Добрий день. 25 лютого 2025 року у залі для пленарних засідань присутні члени комісії Богоніс, Кобецька та Шевчук. У засіданні колегії номер 1 наявний кворум, а тому засідання оголошую відкритим. Фіксуватиме сьогоднішнє засідання та забезпечуватиме його трансляцію у мережі YouTube секретар комісії Симоненко Ольга Миколаївна. Пропоную до розгляду питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Господарського суду Київської області Скотельника Павла Федоровича на відповідній займаній посаді. Чи будуть у колег зауваження або пропозиції щодо переліку питань? Немає. Пропоную проголосувати та затвердити рішення. Ухвалено одноголосно. Питання затверджено до розгляду. Отже, переходимо до розгляду питання. Прошу секретаря проінформувати про явку учасників засідання. Дякую. При цьому від судді надійшла заява від 25.02.2025 року, тобто сьогодні, у якій пан Скотельник зазначає, що не може взяти участь у сьогоднішньому засіданні із незалежних від нього причин, як зазначено, внаслідок тимчасової непрацездатності. Одночасно повідомляє, що його письмові пояснення з додатками на висновок Громадської ради доброчесності від 2.02.2025 року були надіслані на адресу Вищої кваліфікаційної комісії суддів України поштою 22.02.2025 року. Колеги, з огляду на те, що має місце перша неявка судді, його участь у процесі кваліфікаційного оцінювання, проведення співбесіди і дослідження досьє є обов'язковою за винятком тих випадків, коли неявка має систематичний характер, тричі і більше разів мала місце. Пропоную ухвалити рішення про відкладення розгляду сьогоднішнього питання на іншу дату і тим самим задовольнити клопотання судді. Чи немає зауважень або інших пропозицій? Немає. Тоді проголосуємо та рішення ухвалено одноголосно. Проголошується усне протокольне рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії номер 1 про відкладення розгляду питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Господарського суду Київської області Скотельника Павла Федоровича на відповідній займаній посаді на іншу дату, а саме на 11 березня 2025 року.
Підставою нормативною для задоволення клопотання та відкладення засідання є пункт 88.1 Регламенту Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, а про дату наступного засідання суддя буде, уповноважений представник Громадської ради доброчесності теж буде проінформований у порядку, передбаченому регламентом комісії. Сьогоднішнє засідання, з огляду на те, що затверджено до розгляду лише одне питання, оголошується.